Так, всім привіт. Е, попалася мені ось така <laughs> задача. У товариша е, загубився ось такий от колпачок центральний з диска, з автомобіля. B B S-овський диск. Він довго шукав е, такий колпачок, щоб купити, але не знайшов. Ось так він виглядає. Він зроблений начебто з алюмінію. Фарбований такий білий колір у нього, диски також на автомобілі білі. Думали, гадали, де його придбати, а потім згадав я, що <laughs> у мене у брата є три D принтер. Так, може якісь там деталі він важкі не зможе змоделювати, але відправили ми йому цей колпак, цю кришечку. І що в ітозі вийшло, зараз вам покажу. А вийшло навіть мені більш <laughs> подобається, ніж, ніж оригінал. Відео може передавати не так трохи, що воно тут вийшло. Але деталь майже ідентична. Вона трохи легше, бо вона з пластику. Логотип тут такий трохи випуклий. Брат навіть трохи заморочився. Логотип зробив іншим пластиком, чорним. Сама тарілка ця надрукована білим кольором, навіть фарбувати не доведеться. Ну і логотип ось отакий чорний, випуклий. Да, трошки є е, сліди три D друку. Ну, це перша така деталь, можна було б її, звісно, обробити, обшкурити, е, пошпаклювати, пофарбувати. Від заводської взагалі б не відрізнити було б. Ну, на автомобілі воно і так буде дуже добре стояти, і різниці буде непомітно, трошки пилюкою припаде. Так що ось такі цікаві речі можна зробити на три D принтері. Е, брат мені вже багато різних деталей робив, подібних всяких. Ну ось цього разу ось такий, ось таку гарну річ зробив. Так, все, всім пока.